Доброго дня, шановні наші глядачі! Вітаю вас зі святами, громадо Акерману. В студії Ірина Вербинська і наш гість, керівник комунального підприємства ЖЕО-1 Станіслав Єшков. Станіславе, вітаю вас.
Доброго дня. Дуже приємно, що ви мене запросили. Я вас перший раз в студії. Дуже велике вам дякую за це.
Ми впевнені, що не останній.
Да.
Станіславе, якщо я не помилюсь, ви один з тих керівників комунального підприємства, до якого не виникає питань під час апаратних нарад та й загалом. Робота ведеться чітко, сплановано, злагоджено. На яких, скажімо, трьох китах тримається взагалі робота вашого підприємства?
Ну, звичайно, основний показник – це сплата наших співвласників за наші послуги. А також хочу зазначити, що нам в цьому році вдалося покращити такий показник, як швидкість вирішування аварійних ситуацій. Тобто дуже значно скоротився час між тим, як нам поступає звернення від громадян, та коли ми його вирішуємо. Це стало можливим завдяки тому, що в нас з'явився автомобіль на початку року. А також ми перейшли зі старих стаціонарних телефонів на мобільний зв'язок, і це також значно нам покращує нашу роботу.
Дякую. Скільки загалом будинків обслуговувані ЖЕО-1, який їх фонд? Я знаю, що ви неодноразово говорили про те, що, на жаль, дійсно фонд застарілий, є над чим працювати, що ремонтувати, і звернень від громадян надходить все більше і більше.
Так, в нас основний фонд – це старі будинки, але в нас є і більш молоді будинки. Звичайно, будинки не молодіють, комунікації виходять, прийшов вже їхній термін експлуатації, пройшов. Але наша основна задача – підтримувати будинки в належному стані і вирішувати всі їх проблеми, всі аварійні ситуації.
Успіхів вам в цьому.
Дякую.
Багатьох абонентів, гадаю, хвилює питання, що входить загалом в обов'язки ваших штатних працівників по обслуговуванню будинків. Де це прописано і чи можна додати в угоду ще якусь важливу для споживачів послугу?
Всі наші обов'язки прописані в договорі між підприємством та співвласником будинку. Основний перелік – це аварійне обслуговування, поточний ремонт внутрішньобудинкових мереж, систем водопостачання, водовідведення, теплопостачання, поточний ремонт конструктивних елементів, тобто це ремонт дахів, ремонт під'їздів, ремонт там вимощення, також прибирання прибудинкових територій і під'їздів. Це основний перелік. Взагалі, в майбутньому, я думаю, що він буде розширятися.
Угу. Тобто сміливо ваші споживачі можуть звертатися, і якщо є таке у них бажання, якусь додати додаткову таку послугу, це можна зробити?
Це можливо зробити, але це можливо зробити Тільки на загальних зборів. Все, що входить до тарифу, всі будь-які зміни, це тільки через загальні збори.
Угу.
Більшість мешканців повинна це затвердити. Тобто таким чином.
І при цьому всі повинні, мабуть, розуміти, що це вплине на тариф.
Звичайно, будь-яка додаткова послуга, ми її оцінюємо і вже кажемо людям, співвласникам, скільки це буде коштувати. А вони вже приймають рішення, готові вони за це платити чи не готові.
Ну, все правильно, все коштує грошей.
Да.
Наші знімальні групи неодноразово виїжджали разом з вами упродовж року по об'єктам, де проводились різні роботи. Були на дахах багатоповерхівках, були в підвалах, де облаштовувались укриття, фіксували ремонти під'їздів, облаштування прибудинкових територій. Вже знаємо, що таке нульовий цикл і як виглядають засувки. Дякуємо, що ви завжди з нами на одній хвилі і дякуємо за співпрацю. Тож давайте поговоримо і детальніше про це. Я гадаю, що треба почати з основного. Основне в будинку – це, звісно, дах. Що про це можете розказати?
За минулий рік виконано дуже багато роботи по покрівлям. Також, звичайно, була ще в минулому році програма підтримки багатоквартирних будинків, де значний об'єм коштів був виділений на покрівлі саме. Взагалом, хочу сказати, за рік ми приблизно відремонтували більше 2000 квадратних метрів покрівель. Це частина це по підтримці, а частина біля 700 метрів квадратних ми відремонтували за власні кошти.
Якщо проаналізувати, можна якось порівняти з попередніми роками?
Чесно, не готовий вам відповісти за попередні роки, але я хочу відповідати за свою роботу. І цей показник буде тільки покращуватись, вважаю. І ще б хотів зазначити те, що своє бачення, потрібно прибрати дуже багато сміття на покрівлях. Покрівля повинна бути чистою, тому коли будь-хто туди підіймається, наступає на ці камінці, на це скло, і вона шкодить покрівлю. В наступному році будемо дуже великий акцент робити на прибирання наших покрівель. Ми в цьому році вже почали це робити, а в наступному році будемо тільки нарощувати цю працю. Да.
Дякую. На часі було і прибирання підвальних приміщень, які стали в багатьох будинках пристосованими найпростішими укриттями. Як з цим справилися?
Да, в нас дуже багато було звернень. Було 11 звернень за минулий рік на прибирання підвальних приміщень. Але коли ми почали обстежувати підвали, ми розуміємо, що там дуже багато побутового сміття. Тобто люди всі ці роки зносили все своє непотрібне.
І меблі, весь непотріб хламували, да?
Да, весь непотріб, хламували підвали, а потім до нас почали мешканці звертатись, тому що хочуть під час повітряних тривог спускатись, укриватись. І ми прибирали 11 підвалів. Да.
Тому хочу попросити мешканців, будь ласка, не захаращуйте свої підвали, адже вони можуть вам знадобитися під час повітряних тривог.
Да, питання безпеки зараз перш за все.
Якщо є потреба прибрати підвали, прошу звертатись до нас, ми будемо на це реагувати.
Внутрішньобудинкова мережа – це ніби вени і артерії споруди, це системи водопостачання, водовідведення, теплозабезпечення та електрофікація. Де починається і закінчується відповідальність ЖЕО? Станіславе, розкажіть і про це.
Я би хотів окремо зазначити відповідальність, де наша, де вже безпосередньо співвласників.
І інших постачальників послуг також.
І інших також постачальників послуг. Хотів би зупинитись на електриці, по електриці. Наша зона відповідальності починається від електрощитової будинку. І потім ми відповідаємо за все освітлення будинку, за підвальне в місцях загального користування. І наша відповідальність закінчується до приладу обліку вже побутового споживача. Після нього вже відповідальність мешканців. Дуже багато людей плутає це і намагаються, щоб ми там змінювали якісь там проводку вже після...
Тобто в квартиру заходили і допомагали їм щось робити.
Да, в квартири, да, вже після точки обліку. Це ми не повинні робити. Також дуже багато звернень є на силові кабелі. Силові кабелі нам не належать. Наша зона відповідальності з електричного щиту. Тобто, якщо поламається кабель силовий, зруйнується, да, вийде з ладу, ми не повинні його відновлювати. Це не наш обов'язок.
Тобто є якийсь порядок звернення, можливо, до ДТЕКу, або можна звернутися, мабуть, і до місцевої влади. Я знаю, що цього року і минулого року було дуже багато допомоги саме в цьому питанні.
При наявності коштів, звичайно, місцева влада може допомогти. В минулі роки дуже багато також було зроблено, але все залежить від наявності коштів в місті, я так розумію. Також, що стосується інших мереж, це системи водопостачання, водовідведення, це по зріз будинку. Це ми відповідаємо. Всі лежаки, всі стояки, все, що в підвалі, це наше, все, що на техповерхах, це також наша зона відповідальності. І наша, і також стояки. Після все, що відходить від стояку в сторону, після трійника, це вже зона відповідальності самих співвласників, мешканців. І також дуже багато люди путають, вони думають, що ми повинні там далі вже по квартирі також щось робити. Ні, ми це не повинні робити.
Я знаю, що ваші працівники неодноразово допомагали саме це робити, особливо коли запускалася система опалення, да, перед початком опалювального сезону.
Звичайно, коли є аварійні ситуації, звичайно, ми намагаємося усувати, так як від аварійної ситуації залежать всі мешканці цього стояка.
Тобто це такий цикл, який не можна порушувати.
Да, да, звичайно. Да.
Дякуємо вам за таку роботу. Сміливо можу зауважити, що за цей рік вашою службою виконано великий обсяг робіт по ремонту під'їздів, завдяки чому це взагалі стає можливим.
Ну, найперше, це стає можливим з того, як нам співвласники наші оплачують за наші послуги. Це найголовніше. Да, звичайно, ми в цьому році дуже багато приділили уваги під'їздам, наскільки це було можливим. Ми відремонтували 11 під'їздів на сьогоднішній день. От закінчуємо сьогодні перемогу 24, сьомий під'їзд. Ось. В наступному році будемо тільки продовжувати оновлювати наші під'їзди. Це дуже, дуже багато звернень. Вже є план робіт на перший квартал наступного року. Будемо притримуватися його.
От якраз ви сказали, що багато звернень. Тобто кожен такий ремонт можна зробити лише саме от після звернення від якогось мешканця цього будинку.
Звичайно, звичайно. Тут така наступна ситуація. До нас звертаються мешканці, ми письмовим зверненням. Ми його аналізуємо, борги цього під'їзду, будинку, і далі ми заносимо до плану робіт. Ось. І далі вже по плану робіт він може бути там третє, може бути і десяте. І все залежить від того, скільки боржників в цьому. Пріоритетність робіт від, якщо менше боргів, ваш пріоритет набагато вищий буде.
Шановні абоненти ЖЕО, ось і Станіслав відповів на ваше запитання, чому не ваш будинок, а інший, тому що в ньому менше боргів і є своєчасна оплата за послугу. Під час однієї з апаратних нарад вам було дано доручення звернутися до провайдерів з вимогою навести лад в їхніх мережах, що розміщуються як на техповерхах, так і на дахах, як так розумію я. На якому етапі зараз цей процес?
Ми з початку року дуже гарно наладили працю з нашими провайдерами, зі всіма провайдерами, і місцевими, і не місцевими провайдерами. Було вже виконано біля 4 будинків, ми привели до ладу комунікації їхні. Позрізали вони свої старі непотрібні кабелі, поубирали, по під'їзду облаштували правильно свої мережі, тобто немає павутиння, яке раніше було. Цей рік був такий пілотний, скажімо так. Я думаю, в цьому році буде ще більше будинків. Ми з ними вже знайшли контакт, і вони нам дякуємо за це, що вони йдуть на співпрацю. Будемо тільки продовжувати цю роботу.
Прибудинкова територія – це обличчя будинку. Тут, звісно, робота двірників і турботливих громадян, які висаджують цілі оранжереї. Кого хотілося б відмітити?
Я не можу окремо когось відмічати, адже дуже багато працівників працює, всі вони виконують свої обов'язки. За цей рік також було приділено мною багато часу щоб налагодити цю роботу. Да, деяких працівників довелося змінити. Але в цілому хочу всім подякувати нашим двірникам, майстру Головченку Геннадію за те, що зараз робота дуже добре виконується. Це на прикладі навіть ось листопаду, коли опало листя, дуже оперативно все було вирішено, майже не було жодних звернень від мешканців. Мені дуже сподобалося, як відпрацювала їхня бригада.
Тут я можу також подякувати від себе особисто і думаю, що цю думку підтримують мешканці мого будинку, де я проживаю, який також в обслуговуванні ЖЕО. Я хочу подякувати від щирого серця нашому дяді Міші, якого так всі знаємо і звемо. Дякуємо вам, дядя Міша, за вашу турботу про наш будинок. Нас завжди чистенько, листя було прибрано вчасно. Дякуємо вам.
Робота двірника, вона дуже насамперед складна, тому що вони працюють і в спеку, і в холод, і в мороз, і в дощ, і в сніг. Вони виконують свої обов'язки. Тому я їм за це хочу також подякувати, так як вони, умови праці в них дуже не найкращі, скажімо так.
Дякую. На початку ми говорили про сплату послуг. Знаю, що поруч з тими, хто все сплачує вчасно, є злісні боржники. Як з ними поводити себе?
Ми поводимо наступним чином. У нас тут комплексний підхід. Перше, найперше, це ми розносимо квитанції, повідомлення про борги по квартирам. Останнім часом почали розклеювати біля входу до під'їздів.
Бачили.
Да. Це найперший етап. Другий етап – вже починаємо обдзвонювати боржників. Це раз на квартал ми обдзвонюємо боржників і попереджаємо про заборгованість та попереджаємо, якщо вона не буде сплачена, ми будемо звертатися до суду. І третій етап вже, звичайно, найзлісніших неплатників ми подаємо до суду, і там вже сума боргу значно зростає, так як це і судові збори, і інфляцію ми нараховуємо, і витрати виконавчої системи також туди ложаться. І тобто, якщо борг був там 5 тисяч, грубо говоря, він виростає там до 7-8 тисяч, доведеться заплатити. Тому я хочу звернутися до співвласників, прошу не доводити до того, щоб ми зверталися вже до суду. Сплачуйте за наші послуги вчасно.
Якщо є борг, можна зробити реструктуризацію?
Звичайно, ми завжди йдемо на зустріч, якщо у мешканців є тимчасові якісь труднощі фінансові, звичайно, завжди ми йдемо на зустріч. Якщо люди приходять і нам про це кажуть, ми завжди заключаємо договір про реструктуризацію, адже ми зацікавлені в цьому.
Тобто є такий індивідуальний підхід.
Звичайно, да, звичайно.
І поради від керівника ЖЕО. Як зробити так, щоб будинок, в якому ти живеш, не мав якихось проблемних питань?
По-перше, я вважаю, що потрібно відноситись там, де ти живеш, потрібно нормально відноситись до свого будинку, не чекати, поки там працівники ЖЕО прийдуть, щось там бумажку підіймуть чи ще щось. Потрібно також включатися і допомагати. Адже це ваша оселя, ну, це не наша, ми тільки утримуємо її. І ті будинки, там, де люди більш дбають про свою оселю, свідомі, да, там і клумбочки, там і квіти, там, ну, гарне дуже подвір'я.
Свідомі, така громадянська позиція.
Є таких у нас багато будинків, багато. Ну, чим краще ви, люди, мешканці самі будуть відноситись до свого майна, тим краще буде будинок.
Це правда. Кінець року і початок нового – це, звісно, час підвести підсумки, які ви озвучили вище, і подякувати, для кого сьогодні прозвучали б такі слова.
Ну, по-перше, хочу подякувати всім нашим працівникам. Це і адміністрація КП ЖЕО-1, це і всім сантехнікам, і майстрам нашим, які щоденно виконують дуже важку роботу, і електрикам, і двірникам. Всім-всім хочу дуже подякувати за вашу працю. Звичайно, хочу подякувати і владі міста, керівництву міста. Вони нам також допомагають у важких ситуаціях, завжди йдуть на зустріч. Також за це вам дякую. І всіх співвласників за те, що ви в нас є. Ми вас всіх поважаємо, цінуємо. Також хочу вам за це подякувати.
Дякую, Станіславе, що озвучили сьогодні результати роботи вашого підприємства, розповіли про напрацювання і задачі до виконання. І ваше вітальне слово з новорічними святами.
По-перше, хочу побажати найскоріше, щоб настав мир в нашій країні, щоб українці, які поїхали за кордон, повернулися додому, і ми разом почали відбудовувати вже нашу країну, розбудовувати її. Також хочу побажати всім міцного здоров'я, благополуччя та й з новорічними святами вас.
Глядачам нагадую, що сьогодні разом зі мною в студії з підсумками 2024 року був керівник комунального підприємства ЖЕО-1 Станіслав Єшков. Станіславе, дякую.
І вам дякую дуже велике.
Всіх вітаю зі святами, затишку і злагоди кожному дому, перемоги і миру Україні.